Мій чоловік не пропускає ні одної туристичної інформації, і йому дали таку цікаву карту з картинками. Ночуємо ми отут, де поруч. Сьогодні до обіду ми були отут, Мотавун, італійською мовою Монтона. А поруч знаходиться саме маленьке місто світу. Тут живе, може, 20 людей, не більше. Зараз ми туди поїдемо. Ми прибули в маленьке містечко Хум. А тут, мабуть, всі, хто тут живе, отут зібралися. А також і там у цвинтарі, там є похорон сьогодні. Добро дошли. Хам найменший град на світу. Kleinste Stadt in der Welt. Саме маленьке місто в світі. Є ще одна табличка, що тут є. Тут є поліція, тут є церква, градська лода, лапідарій, главна градська врата. Тобто ворота є церква, є школа, бо тут кажуть attention for school excursions. А не, нема школи. Тут бувають школьні екскурсії. Крізь щось цвіти і пахне, і жасміном пахне, і не можу передати. Міська брама. Хумська коноба. Wi-Fi є. Перед воротами ще раз згадування Хум, найменший град на світу.
Ja, den leeren Beutel, ne? Ja, den vollen. Ich rette den Beutel.
На воротах зображено, чим люди займалися. Міша питає, чи хумська коноба відкрита. Коноба – це хорватською мовою їдальня чи столовка. Це якісь надписи тут нерозумілими буквами. Знову пахне капустою. Museum of Hum. Вино, вино, вино.
Деяка інформація про церкву, яка дзвонила нам, це барок. Церква побудована в 1802 році на місці іншої церкви, яка існувала ще з 13 віку і була в 1609 році реставрована. Там є з серебра і позолочені літургії ще об'єми такі. І ми їх побачимо в цій церкві. Отворено. Свята вода в пластиковому стаканчику. Це католицька церква, і вона дійсно має якийсь такий стиль, як міська церква, а не церква десь там у якомусь селі. Я бачу багато ознак католицької церкви. При вході була вода, отак ставлять свічки. Отут є молебенний стул, де треба ставати на коліна. І оце головний алтар. Віром в єдного Бога осазменукчига. Коротше, не можу я це прочитати. Хто може, я вам знімаю. Там, де в інших церквах є орган, у місті Хум його немає. Є величенький такий балкон, може, гостей там приймають. Це головна площа, вид на цю церкву. Дзвонарня, музей. А тут я бачу балкон, і цей будинок продається, але цей балкон я б не хотіла під ним стояти. Дивіться, як він висить.
Два сувенірних шопа. Багато таких руїн. Були якісь будівлі з каміння. Хтось купив недавно, достроїв кирпичем, поклав дах. Всі ті будівлі існують тут ще за часів Римської імперії. Ми бачимо, що були вікна, вони закладені, щось нове робили, щось старе. Покоштуй Істрію, Colmo Shop. Хумська биска, не знаю, що це таке. Перекус, мабуть. Трюфле beer. Це пиво з трюфелем, donkey salami, це з віслюком салямі, cheese with truffles. Це сир з трюфлями, сувеніри і таке, також олія з трюфелем. Трюфель тут скрізь. Сувенірська лавка. Біля цього сувенірного шопу можна випити якихось напоїв і подивитися на грандіозний вид на всю округу. Тут бузина цвіте, іриси. Там вдалині видно якесь село. Є і більш-менш сучасні будинки, де живуть люди. Як я вже розповідала в іншому відео, тут в цьому місті живе десь 20 людей. 20, не 20 тисяч, 20.
Ми вже майже вийшли, замкнули коло і вийшли туди, де ми припаркувалися. Але там є ще одна дорога, і ми попробуємо зробити друге, інше коло. Може, побачимо ще щось. Люди прикрашають своє житло різними способами. Traditional Istrian Shop. Оце той самий жасмін, який так ароматно пахне на всю долину. Зайшли ми в конобу, а там зараз <laughs> за тою людиною, яка померла. Всі ті гості там сидять і помінки. Тому ми їдемо далі. Коли ми сюди їхали, Міша згадав французьке містечко Локронан. Це було село, village. Він казав, це буде так само. Десь ми припаркуємося і пройдемося. <laughs> Але настільки маленьке містечко. Це дійсно було для мене якимось сюрпризом. Це все на сьогодні. З вами була ваша Наташа, а ви були на каналі Будь зі мною. До нових зустрічей. Оце той самий жасмін, який так ароматно пахне на всю долину. Зайшли ми в конобу, а там зараз <laughs> за тою людиною, яка померла. Всі ті гості там сидять і помінки. Тому ми їдемо далі. Коли ми сюди їхали, Міша згадав французьке містечко Локронан. Це було село, village. Він казав, це буде так само. Десь ми припаркуємося і пройдемося. <laughs> Але настільки маленьке містечко. Це дійсно було для мене якимось сюрпризом. Це все на сьогодні. З вами була ваша Наташа, а ви були на каналі Будь зі мною. До нових зустрічей.